В усі часи люди використовували багато енергії. Вона необхідна для існування будь-якої з форм життя та усіх типів цивілізацій. Як і для давніх людей, так і для нас, сучасних споживачів, енергія є засобом поліпшення якості нашого життя. Ми вже усвідомили, що будь-яка діяльність, незалежно від її природи, передбачає використання енергії. Люди мають здатність мислити, і це дозволило їм протягом усієї історії існування створювати різноманітні пристосування, аби ефективно та ощадливо використовувати енергоджерела, потужніші за м'язову енергію, щоб з їх допомогою досягти бажаних результатів. одинадцятого листопада в усьому світі відзначається Міжнародний день енергозбереження. У Лисичанській загальноосвітній школі перших-третіх ступенів номер двадцять шість з п'ятнадцятого по дев'ятнадцяте грудня дві тисячі чотирнадцятого року був проведений тиждень «Енергоефективне освітлення й енергозбереження в Україні». Тиждень проведений з метою ознайомлення учнів школи з енергоефективним освітленням, формування знання про переваги сучасних енергоефективних технологій освітлення з метою зниження споживання електроенергії та сталого розвитку України, свідомого ставлення до необхідності підвищення ефективності використання енергоресурсів, показати взаємозв'язок між виробництвом, споживанням електроенергії та екологічними проблемами, пов'язаними з викидами С О два інших речовин, що впливають на зміну клімату на планеті.
Діти, звідки береться тепло у ваших оселях? Ви задумувалися над цим? Задумувалися, правильно? Звідки береться тепло у ваших оселях? Будь ласка, скажи.
В наших оселях береться тепло за допомогою котла та води гарячої.
Правильно, так, вірно, правильно. Скажіть, а ви задумувалися над тим, як працює котел цей? Як? Як, скажи, будь ласка?
Він, він працює на електроенергії.
Розпочався тиждень «Енергоефективне освітлення й енергозбереження в Україні» випуском інформаційних газет, впровадження сучасних енергозберігаючих технологій, в якому взяли участь учні сьомих-одинадцятих класів, та конкурсом малюнків «Збережемо енергію разом» для учнів п'ятих-шостих класів.
Правильно, на газу, на газа і обов'язково електроенергію. Ну, оскільки зараз зима, то котел у нас працює безперервно, правильно? І, звісно, використовує, як ви думаєте, багато чи мало електроенергії в наших оселях? Як ти думаєш, Саша? Багато. Правильно, правильно.
Протягом тижня пройшла акція «Лампочка мала, а економія велика».
Відгадайте, будь ласка, по-другому гуляє, темряву розганяє.
Учні восьмого класу підготували добірку порад, оформили пам'ятку з правилами заощадження та інформацію про енергозберігаючу поведінку, корисні поради щодо раціонального використання енергії в побуті.
Що це таке? Як ти думаєш? Це електрика, правильно. Де ми її можемо спостерігати? Знаєте ви, що таке електрика? Знаєте, правильно? Зараз я е, включу світло, так?
Ці пам'ятки були надані всім класам для ознайомлення.
Ось вона, електрика. Вірно? Так. Протягом багатьох тисячоліть люди спостерігали за сліпучими спалахами на небі під час грози.
Для учнів перших-других класів було організовано перегляд мультиплікаційних фільмів «Винахід електричної лампочки», «Як працює електрична лампочка».
Вони не знали, як пояснити, що це таке. І тому приписували якісь магічні
Учні подивилися й обговорили мультфільми.
Треба з вами завжди пам'ятати правило.
Підводячи підсумок єдиного уроку, учні дійшли висновку, що енергозбереження в свою чергу допоможе не лише зберегти фінансові ресурси сім'ї, але й збереже здоров'я нашої планети.
Виходить, освіщення, включай, знай. У нас в класі біля дверей ви бачите написано: у хазяйки класа виключайте. Е, ну, по-перше, треба перед тим, як купити холодильник, обов'язково звернути увагу на що?
Школярі усвідомили, що енергозбереження – це надважливе питання для поліпшення навколишнього середовища і в тому місці, де ми живемо, і на всій планеті.
На те, що в інструкції з експлуатації було сказано, що цей холодильник групи А. Самі економні електроприлади. Зрозуміло, так?
На уроці природознавства в третьому А класі вчитель Лут Наталія Євгенівна ознайомила учнів з темою «Як потрібно економити електроенергію».
Звісно, коштувати він буде недешево, але він буде самий економний. Ну і подивіться. Потім що?
Діти розгадували загадки, розповідали вірші про електроенергію, грали у гру «Знайди помилку», працювали в парах та досліджували, як зменшити споживання в оселях та дійшли до висновку.
Так, молодець. Наприклад, не виконує. І у нас праска. Надія працювати. Вірно? Якщо е, ми навіть говорили про те, що зараз продаються спеціальні дошки для прасування, і вони е,
Зберігаючи тепло та електроенергію, ми дбаємо про своє майбутнє. Наталія Євгенівна застосувала мультимедійну презентацію на уроці «Енергозбереження в побуті».
він не бачить. Випрасувати. Тут написано, що недосушеними треба прасувати, да. І обов'язково ті речі, які не витримують велике тепло, обов'язково треба вмикати, що? Нікіта хоче ще розказати вірш. Нікіта, слухаю. Забула про Нікіту, так?
Холодильник рассердился, взял да сам и отключился. Работать трудно говорить, если толстый лед висит.
Да. А про що ми забули сказати? Ми забули сказати, що холодильник треба розморожувати так, як написано в інструкції. Зрозуміло, так? Так. Тому що якщо намерзає багато льоду, то тоді знову витрачається дуже багато електричної. Ну і нам треба пам'ятати про те, що коли ми економимо електричну енергію, ми економимо що? Наші гроші. І тому останній малюнок, ось він. Ось він.
Энергосбережение – инвестиции в будущее. Тобто, якщо ви зараз навчитесь берегти електричну енергію, то що ви вкладаєте гроші у наше, у ваше майбутнє. Це зрозуміло?
Благодаря энергии человеку удалось создать те вещи, которые нас окружают. Потребление энергии ежедневно увеличивается. Мы должны научиться энергосбережению, научиться использовать энергию. Энергия, энергосбережение. А что это такое? Не знаю. Мам, привет! Я тебя отрываю, но тут в газете сло... встречаются слова энергия, энергосбережение. Ты не знаешь, что они обозначают? Узнаю, когда буду физику учить. Ладно, пока. Где же мне найти ответ?
Учні четвертих класів під час класної години разом із своїми керівниками Шиловою Вікторією Леонідівною та Тютюнніковою Людмилою Вікторівною відправилися у подорож до власних осель. Учні дізналися, що таке електроенергія та як вона з'являється в їхніх оселях, скільки енергії споживають, яким чином можна зменшити обсяги споживання, як раціонально використовувати електроприлади й техніку. Також вчителі ознайомили учнів з енергоефективними лампами, сучасними енергозберігаючими технологіями.
Сегодня у нас с вами необычайное праздник. Мы совершим путешествие
Школярі обговорювали конкретні шляхи збереження енергії в побуті та обмірковували, чи економний я, як навчитися зберігати енергію.
в наши дома. Заглянем именно в наши дома. И посмотрим, как же вы хорошо знаете.
Якщо про це не думати сьогодні, чи взагалі буде завтра?
Пылесос что делает?
Так, Женя, пожалуйста.
Вытирать надо.
От чего питаются все эти приборы?
Энергии.
Энергией. А давайте мы сегодня разберемся, что же такое энергия. Вы узнаете сейчас из загадки.
К дальним селам, городам, кто идет по проводам? Светлое величество — это...
Электричество, правильно. Электричество приносит нам огромную, колоссальное сбережение. Это, ребята, не только сэкономленные деньги, да, ваших родителей. Постоянно мама говорит: экономьте электричество, выключайте свет. Слышали такое?
Да.
Слышали? Это ведь и забота о тех, кто придет на землю после нас. Это забота о ваших детях, потому что ресурсы планеты не безграничны, правда? А хотите стать настоящими хозяевами в доме?
Да.
Хотите научиться экономить?
Да.
Узнать, как это правильно делать?
Да.
А вот в этом нам с вами сегодня и помогут наши мальчики, наши электронщики.
Мы любим, крантом днем и литрами губим. Знай, экономия, варить сестрица, создаешь во благо, потом
К потолку повесили, все на доме весело. Когда снаружи вроде груша, висит без дела днем, а ночью освещает
Что это? Чтобы лампа зря не горела.
Выключить.
Вовремя выключать свет еще. Еще, еще, как вы думаете?
А вот попользовался, нет, не оставляешь, идет там куда-то на
После себя всегда выключать
энергию на освещение квартиры составляет примерно один киловатт в час. Но и этот расход можно сохранить за периодическое
за счет протирания лампочек.
за счет За счет
Мы с вами отправляемся на кухню. Здесь очень много вещей, требующих нашего внимания. Вот, например.
Полюбуйтесь, посмотрите. Полюбуйте, посмотрите. Поле северный внутри. Там сверкает снег и лед.
Там сама.
Там сама зима живет.
Что это? Холодильник.
А, ну правильно.
Проверяем. Правильно, это холодильник. Для чего же нам нужен холодильник? Для чего?
Правда, старые отключите. Говорить работать трудно, если толку нет.
Так, скажите, как можно помочь холодильнику?
Убрать.
Убрать лишний лед. Вовремя размораживать.
Температуре двадцать градусов с плюсом, холодильник расходует на шесть процентов меньше энергии. Так что не стоит ставить его рядом с батареей.
На одной кухонной утвари можно сэкономить сотни киловатт-часов энергии, да, сотни гривен.
Сказали утюги, хозяйки пироги. И как погладим пиджачок, отключить свой утюжок, а остатками тепла мы погладим все шелка.
Все, да?
Да.
Экономить энергию можно даже при глажении. Для этого стоит помнить, что слишком сухое и слишком влажное белье приходится гладить дольше, а значит, энергии будет больше. И еще одна мелочь. Выключайте стирку несколько минут до окончания работы. Остаточного тепла вполне хватит.
Зима замерзает нам дома.
Я кошки утеплить и
Аня.
Показывай.
теплее себе живи.
Аня, покажи. Так, все окна утеплили дома?
Да.
В доме у нас утеплены окна. Проверьте, придите домой, напомните своим родителям. Почему нужно окна утеплять?
А,
Лиза.
чтобы, чтобы обогреватель не включать и электроэнергию не
Хочу ваше внимание еще в заключение обратить на лампочки. Посмотрите на доску, по центру у нас весы изображены. Что мы видим на левой чаше весов? Дима?
Э, на левой чаше весов мы видим обычные лампочки.
Обычные лампочки. У кого такие лампочки в квартире еще есть? Поднимите руку. Так. А на правой чаше весов, Коля, что мы видим?
Эконом.
Экономная лампочка, да?
Энергосберегающие.
Энергосберегающая. У кого такие лампочки?
И у меня такая
А посмотрите, у нас тоже такие лампочки в школе висят.
А, да. А у меня такая и такая дома есть.
Посмотрите, сколько много лампочек обычных, ламп накаливания, перевесила, заменила одна лампа энергосбережения, да?
Заменяю.
Одна заключение. Мы сейчас с вами нарисуем рисунки, конкурс. Как я буду экономить электроэнергию? Сейчас подумайте, что вы будете рисовать. Всем листочки я раздам, и мы устроим конкурс рисунков.
Дев'ятикласники на уроці географії під керівництвом вчителя Забірко Інни Вікторівни з теми електроенергетика розповідали про джерела енергії у світі, раціональне використання різних видів енергії, а також наголосили про шкідливість для кожного з нас нераціонального використання енергії.
Діти, сьогодні на уроці ми з вами розглянемо тему електроенергетика України. Значить, на уроці ми розглянемо особливості сучасної електроенергетики України, порівняємо особливості виробництва електроенергії, електроенергії на ТЕС, ГЕС, АЕС, розглянемо питання енергозбереження, також сформулюємо сучасний світогляд щодо переваг прогресивних технологій освітлення та їхнього впливу на зниження викидів парникових газів та в атмосферу.
Школярі поділились порадами з приводу збереження енергоресурсів під час заочної подорожі екскурсії електростанціями України. Учні розповідали про принципи роботи на цих електростанціях, з'ясовували, чим вони відрізняються, які наслідки та проблеми виникають.
п'ять відсотків викинутого діоксиду сірки, близько п'ятдесяти відсотків оксидів азоту і двадцяти відсотків твердих домішок. Нафта і продукти її переробки, що спалюються в топках
Атомної електростанції. Однак у сучасної атомної електрики є істотні недоліки. Вона е, дає значно менше відходів, ніж інші електроенергуючі.
Енергетична проблема – одна із глобальних проблем людства. На сучасному етапі більшість енергетичних ресурсів вичерпані. Крім того, теплові електростанції є основними забруднювачами повітря. Учні впевнилися, що проблеми теплових електростанцій пов'язані з тим, що під час спалювання низькосортного вугілля з домішками сірки утворюється сірчастий газ, який, сполучаючись з водяною парою у повітрі, спричинює кислотні дощі. Вугілля повністю не згорає. Це пояснюється використанням застарілих технологій спалювання палива та мазуту. А тому теплоелектростанції дають п'ятдесят відсотків всіх забруднюючих викидів в атмосферу. До дві тисячі п'ятнадцятого року обсяг викидів вуглекислого газу в атмосферу досягне дев'яти тисяч семисот тонн на рік, що посилює парниковий ефект.
Пам'ятайте, що одна стоватна лампочка дає на двадцять відсотків більше світла, заощаджувальні лампи, і порівняємо потужність люмінесцентних ламп.
Висновок, який зробили учні, такий. Саме енергоефективні лампи дозволять зменшити споживання електроенергії. Треба надавати перевагу прогресивним технологіям освітлення й тим самим послабити дію парникового ефекту.
Тема сьогоднішнього уроку – енергозбереження, енергоефективність і екологія. Природа нам як рідний дім, вона усім як мати. Щоб завжди був в домі дім, про це нам треба знати. Не рви, не знищуй, не зруйнуй. Це заповідь для тебе, красу планети не зіпсуй.
В одинадцятому класі вчитель фізики Довгань Галина Іванівна провела урок-конференцію з використанням мультимедійних технологій на тему «Енергозбереження.
Вона одна з Ну, торкаємо такі цікаві слова: енергозбереження, енергоефективність і екологія. Вам ці слова вже відомі. Про що ви можете сказати?
Вимога часу».
Світлодіодна лампа – це енергоефективна, з тривалим терміном служби електронні прилади, які абсолютно безпечні для людини та навколишнього середовища.
Старшокласники міркували над глобальними проблемами, пов'язаними з пропагандою енергозбереження, ощадливості витрат паливно-енергетичних ресурсів.
Розповісти, з чого складається лампа енергозберігаюча. Її ще називають економкою. Вона складається з цоколя.
Звернули увагу на переваги та недоліки різних джерел енергії та їхній вплив на екологію.
Це колба з форми кульки. Між цоколем і колбою знаходиться електронний багаття.
Неефективне використання енергії є головною причиною існуючих на Землі екологічних проблем. Тому будь-яке споживання енергії в певній мірі шкодить природі, а поліпшення способів енергозбереження дозволить зробити важливий крок до кращого життя на нашій планеті. Разом з локальними екологічними наслідками, що супроводжуються забрудненням повітря й води, ерозією ґрунту, існує небезпека зміни світового клімату в результаті дії парникового ефекту. Вчитель Довгань Галина Іванівна за допомогою лабораторного досліду запропонувала учням змоделювати парниковий ефект. Не тільки Україна, а й увесь сучасний світ зіткнувся з проблемою деградації екологічних систем через вплив енергетики. Чи можемо ми щось змінити? Як саме? Замислювалися учні. За результатами бесіди вони зробили висновок, що енергетичну проблему можна розв'язати двома способами: економно витрачати електроенергію і шукати альтернативні джерела енергії, які б не руйнували довкілля.
Цю лампочку.
І тут Україна має широкі можливості.
Одна-дві хвилини. І температура нашого термометра лампа накалювання, і дамо їй характеристики. Нагрівається сильно, характеризується великою хрупкістю, мощністю на всього сімдесят п'ять ват, світловий поток сто і час служби десь біля тисячі годин. Галогенна лампа, ось такого плану теж галогенна лампа. Нагрівання сильне, на вид е, теж вона хрупка і по своїм фізичним можливостям, мощність сорок п'ять, тобто вже менше потребляємо мощність, світловий потік е, сто і срок служби дві тисячі триста годин. Енергозберігаюча лампа, це люмінесцентна лампа, прошу.
Розглянемо таку задачу. Скільки енергії даремно витрачається лампочками за перерву і в класі впродовж дня? При потужність однієї лампочки сто п'ятдесят ват, кількість лампочок вісім, і на перерві вони горять впродовж десяти хвилин. Надо лампа розжарювання. Нам, нам потрібно знайти, яку кількість електроенергії.
І так, дана потужність однієї лампи сто п'ятдесят ват, кількість ламп вісім, тим, е, час десять хвилин. Знайти кількість електроенергії, які використовують ці вісім ламп, які в нашому класі, за одну перерву. Давайте порахуємо. І так, кількість енергії дорівнює кількості лампочок помножити на потужність однієї лампочки на час. Це виходить сімсот двадцять тисяч джоулів. Переведемо в кіловат-години. Одна кіловат-година три і шість на десять в шостій степені джоулів, а х кіловат-годин сім і два на десять п'ятих джоулів. Х, то есть, е, кількість у кіловат-годинах буде дорівнювати нуль цілих дві десятих кіловат-години. нуль цілих дві десятих кіловат-години – це мало чи багато? Одна кіловат-година коштує двадцять вісім копійок. Визначимо витрату електричної енергії та її вартість. На всіх перервах в одному класі упродовж дня п'ять перерв беремо, нуль цілих дві десятих кіловат-години помножити на п'ять перерв буде одна кіловат-година буде двадцять вісім копійок, а за п'ять перерв і за тридцять кабінетів буде, помножено на двадцять вісім копійок, буде вісім гривень сорок копійок. У всій школі на всіх перервах за двадцять днів місяця, тобто за місяць, виходить, ми будемо витрачувати за перерву тридцять кіловат годин на двадцять і на двадцять вісім копійок. Одержиться сто шістдесят вісім гривень. Це те, що ми не виключаємо світло тільки на перервах. У всій школі на всіх перервах за навчальний рік буде затрачено шістсот кіловат годин на вісім місяців і на двадцять вісім копійок. Це буде тисяча триста сорок чотири гривні. Уявіть собі, яка це велика цифра.
Готуючись до уроку, група учнів одинадцятого класу провела моніторинг. Скільки коштує електрична енергія невимкненої лампи накалювання тільки за перерву в одному навчальному кабінеті школи упродовж дня та за цілий рік? По школі на усіх перервах та за увесь навчальний рік отримали наступний результат – тисяча триста сорок чотири гривні. Отже, аналіз витрат коштів на електроенергію має підстави до зниження. Учні розповіли про енергозберігаючі лампи, ознайомилися з їхніми характеристиками, порівняли споживання електроенергії електрозберігаючими та лампами розжарювання, визначили основні напрями енергозбереження у нашій країні.
Впровадження нових енергозберігаючих технологій, впровадження нового енергоекономічного обладнання, удосконалення існуючих технологій.
Температура нашої землі без парникового ефекту дорівнювалась би вісімнадцяти градусів Цельсія. Але з парниковим ефектом вона має температуру розумну для життєдіяльності людини.
Усі заходи, які були проведені під час тижня енергоефективне освітлення й енергозбереження в Україні, були спрямовані на кінцевий результат – формування економічної компетентності школярів.
Енергоефективність – це культура енерговикористання і екологічна культура.
Учителі та учні одностайно прийшли до висновку, що подібні форми роботи корисні, необхідні й дозволяють застосувати отримані знання в житті.
Енергозбереження – це дії для зменшення кількості використовуваної енергії. Щодо екології, то це наука, направлена на охорону навколишнього середовища та збереження і розумне використання природних багатств.
чотири мільйони тонни водню та п'ятсот п'ятдесят мільйонів тонни гелію.
Проблема, яка постала перед сучасністю, величезна, і кожний у міру своїх сил повинен зробити внесок у її вирішення.
Та втрата в неї чотири тонни. Вона переробляється за одну секунду та могла виробити шість мільярдів електростанцій, але завдяки захисній оболонці воно не досягає землі.
Ми можемо почати з найпростішого – навчитися використовувати енергію, що є в нашому розпорядженні, настільки ефективно і безпечно для навколишнього середовища, наскільки це можливо. Отже, заощаджуючи енергію, ми зупиняємо глобальне потепління та зберігаємо наше довкілля.